Накладочка получилась.
А що, а що сталося?
Е, Паралельно з нашими зборами тут проводить збори, е, зустріч з кандидатами Алла Шлапак, така кандидат у депутати.
Доброго дня.
І після того, як ми підійшли поцікавитись, з якого приводу люди збираються, бо до нас теж люди збирались, побачили мішки. Да, от однакові сфасовані, ну так, ми так думаємо, що продуктові набори для підкупу виборців, непрямого підкупу.
Ну, подивіться, що воно вам покаже.
Ну, це вже хай міліція з'ясовує. Коли наші журналісти це знімали, почалась сутичка з помічником Алли Шлапак і визвали міліцію.
Мы были уверены, что им положено.
Ну, зараз цей факт зафіксували.
Только ж не раз в пять лет.
Да.
А пенсии человеческие.
Ви зафіксували посвідчення міліціонерів, що хто приймав заяву? Це ж, знаєте, бувають, пропадають такі заяви.
До речі, зараз треба буде це з'ясувати.
З'ясуйте і запишіть, тому що ці дані. Е, і заяву потім зателефонуйте до райвідділку, чи прийняли заяву та під яким номером.
Угу.
Бо коли мені дали корінця одного разу, одного разу дали корінця з приводу того, що будівельники, ну, відмовились, там взяли гроші, відмовились ставити вікна, то коли я прийшов наступного разу, там вже була якась аварія мотоциклу під цим номером заява.
У нас ще нема досвіду, та тепер ми врахуємо. Зрозуміло, чудово.
<laughs>
Зараз так і зробимо, дякую.
Идем до хлопчика.
А чому? Діяльність міліції є гласною, ви що не знаєте? Ви з приводу Алли Шлапак також пишете заяву?
Ждите смс.
Чекайте вас.
Показник. А коли спостерігача видаляють, коли він вимагає, щоб показали прописку, це для будь-якого громадянина чіткий сигнал того, що там насправді не все чисто. Розумієте, коли порушений порядок підрахунку, я вибачаюсь, що я просто тримав руку так.
Ні, там ні, ні, ні. Немає. Їх буде десь насправді, я думаю, що на київських дільницях буде видавати десь чоловік десять-дванадцять, як завжди. По дві людини. Ні.
Олег, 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 а есть вот такие еще у нас бланки?
Да, а вони можуть.
Да, конечно.
Ну, це, по суті, є незначним порушенням, це не є великим.
Потому что их мало.
Пане Олександре, найважливіше, як на мене, порушення, яке і в Росії спостерігалося, що, наприклад, на дільницю приходить, умовно, шістдесят відсотків від зареєстрованих.
Так.
І вже після того, як спостерігачі виділили і почали рахувати, і тут вдруг явка зростає до дев'яноста восьми або й більше відсотків там в Росії там і до ста тридцяти. Тобто дуже багато виборців чомусь а, спливає. От як в цьому випадку бути? Наприклад, люди е, голосували, голосували, скільки то за регіони, скільки то за блоки, скільки то за, ну, реально, да, якась картина. А потім плюс тридцять відсотків регіонам. От і все. От і вся. І нащо ті наші підрахунки, якщо шістдесят прийшло реально, а звіти подаються на дев'яносто вісім. Як, як...
Друзі, дивіться. Друзі, я зрозумів.
Потім вже кажуть, що дев'яносто вісім виборців проголосували. Які дев'яносто вісім відсотків?
Друзі, ось такі порушення, ось такі порушення, якраз е, математичні, вони здійснюються не на дільницях, а вони здійснюються між дільницями і О В К або між О В К і Ц В К. Е, тому, по суті, це не предмет, скажімо, саме е, е, да, цього рівня. Проте я зразу відповідаю, що насправді, якщо в нас є протоколи первісні з кожної дільниці, то ми, в принципі, ці зміни якраз і зафіксуємо. Тому у нас є два рівня. Перше, ми ставимо під сумнів результати першого протоколу. Друге, ми показуємо невідповідність першого протоколу і протоколу О В К.
Коли вони зачинилися, маю на увазі, додають людей, які прийшли.
І при...
Вони зачинились підраховують, і вдруг бюлетені виявляється більше.
Насправді, ні, як... ні, от, ні, ні. От я ще раз хочу сказати, що це відбувається зовсім не так. Насправді, коли вони зачинилися і зростає явка, це здійснюється за рахунок окружних виборчих комісій. Чому? Тому що а, насправді йде комп'ютерний підрахунок. І комп'ютерний підрахунок може, в принципі, здійснювати що завгодно. Тобто він може збільшувати явку, він може забрати в одних, давати іншим. Більше того, а, насправді, а, те, що розповідали про комп'ютерний
Попросить эти.
Так що розповісте, що сталося?
Не.
<laughs>